Дорогі в Христі, щиро вітаємо вас з цим радісним і світлим празником Христового Воскресіння.
Нехай радість цього великого і святого дня огортає наші серця невимовним миром, радістю та справді надією на те, що Христова перемога стане початком нашої перемоги, що Христос, який воскресає і приходить до кожного з нас, звіщаючи те божественне слово про мир, огортає наші всі домівки, нашу батьківщину Україну оцим божественним миром.
Нехай звістка про Христове Воскресіння лунає не тільки в наших домівках, але по всій нашій Україні.
Нехай це гасло «Христос Воскрес» почують в окупованих територіях, почують наші військовополонені, почують у в'язницях, шпиталях, почують наші захисники і захисниці на передовій, почує кожен і кожна, хто живе в нашій батьківщині Україні.
Бажаємо всіх мирних, радісних та веселих свят.
Христос Воскрес!